Зараз ми знаходимося на Романівському мосту. Це була одна із точок, яка рятувала життя багатьом мешканцям Ірпеня, які тільки сюди могли виїхати, перейти. Під час евакуації Романівським мостом також дуже багато людей ховалися під ним. Під час авіанальотів, також обстрілів різних окупантами дуже багато людей не встигали просто десь заховатися, тому багато людей загинули.
Перші, хто з військових тут були, це були ми, прикордонники. Ми почули перші вибухи, після чого нам поступила команда «Тривога». І я непосередньо по команді прибув в аеропорт. Після чого озброївся, екіпірувався і зайняв оборону Борисполя в аеропорту. Коли я прибув в аеропорт, тут були пасажири. На даний момент була їхня повна евакуація.
Співробітники мої, хлопці, всі згуртувалися. Не було бажання виїхати нікуди, тому що у нас було бажання, щоб допомогти людям в скрутній ситуації, об'єднатися і допомогти людям. Після п'ятої двадцять, як був обстріл, в сім годин ранку почали вже йти колони з військовою технікою, які складали більше п'ятисот одиниць техніки в одній колоні. І кожні півгодини йшла ця техніка, ну, по околицях Краснопілля.
Вранці, близько п'ятої ранку, по спецлінії сто два почали надходити різні повідомлення щодо пострілів, якихось вибухів. Це було початок вторгнення.
Це був мій обов'язок, там без роздумів, без нічого. Почалася війна, потрібно захищати країну. Я як на той період уже, можна сказати, був професійним військовим. Я знаю цю справу, я вмів її робити, тому навіть не роздумуючи, зразу пішов виконувати свій обов'язок. Перші задачі, перші зіткнення бойові у нас сталися в місті Ірпінь. І далі це була Гута Межигірська, ну тобто околиці Києва. Ми дізналися, що ворог кинув понтонну переправу через річку Ірпінь, щоб перейти її і продовжити наступ на Київ. І на той час ми отримали своєю групою розвідки задачу на знищення цієї переправи.
Поступила інформація, що має бути висадка російського десанта. Ми зайняли оборону і очікували цю висадку. Пізніше вже нам по- почали підвозити і люди, там підвозити гарячі компоти, передавати, їжу готувати. Так ми провели тут декілька тижнів. Поступила команда, що буде обстріл аеропорта. Ми покинули відділи аеропорту. Тоді на той час саме вел- великі бойові дії йшли, це Ірпінь, Буча. Російський агресор саме там намагався прорватися, і нас у срочному порядку зібрали і відправили на ділянку Мощун.
Під час висування задача вже помінялася, потрібно було провести розвідку лісу, знайти позиції, куди в подальшому ми мали заводити наші піхотні підрозділи. На той час, вроді, з нашої сторони почався мінометний обстріл ворожих позицій і, звичайно, полетіло в нашу сторону відповідь. Було влучання або в автомобіль, або біля нього, і машина перевернулася, і саме в ній вже в цьому хаосі все мене помантиляло по ній, і я отримав перелом лівого плеча, мене пробило черепну коробку з лівої сторони в районі виска і переломовивих шийного відділу хребця. Евакуація теж була довга, адже якраз з тієї сторони вже через буквально цього прильоту хвилин п'ять-десять почався, почалися штурмові дії з боку противника. Так же само продовжувалася працювати авіація. Тому, я пам'ятаю, мене евакуйовували цивільною машиною легковою і привезли в госпіталь ем ве ес.
Було дуже холодно, вода замерзала, дуже тяжко було зігріти. Саме тяжко було, це був тоді холод і голод. Бувало, приходиш, хочеш попити води, а вода замерзша, їй приходилось якби зігрівати. А щоб її зігріти, це потрібно костер. А якщо ми запалимо той костер, непосередньо ми можемо себе видасти, тим самим ворог може нас замітити.
Повномасштабне вторгнення я зустрів в місті Маріуполь. Місто було вже охоплене в кільце другого березня. Е, Вже почалися проблеми зі світлом. В подальшому воно десь третього, четвертого вже пропало, зв'язок пропав десь п'ятого. І, е, в принципі, кільце було закрито.
п'ятого березня вже були підірвані колії, коли їхав останній евакуаційний потяг. Люди просто під час вибухів, обстрілів залишали автомобілі і тікали дорогою, хто через ліс до столиці. Поїхали ми п'ятого березня, от, тому що вже в Ірпіні було дуже небезпечно знаходитися, і я розуміла, що я не можу ризикувати як мінімум життям свого сина. Батьки залишилися на дачі, мама сказала, що вона вважає, що там буде безпечніше, а я прив'язана до служби і з таким, що все буде добре, от, не хвилюйся. Ну, наступного дня я вже не могла до них потрапити. Територія вже була окупована там. Через кілька днів, як мама вже не виходила на зв'язок, я зрозуміла, що стало щось погане, тому що вона вісімнадцятого мені подзвонила, але я не чула. Я чула її голос, але я не чула, що вона каже. І коли я передзвонила, вже був абонент відсутній. п'ятого квітня увечері мені написала жінка у Фейсбуці про те, що мої батьки були застрелені на території садового товариства, там, де вони знаходились на дачі. дев'ятого квітня було проведено ексгумацію моїх батьків. чотирнадцятого квітня я поховала батьків у Гостомелі, а шістнадцятого квітня я поховала хрещеного у Бучі. І вісімнадцятого квітня я вже вийшла на роботу.
За наказом Верховного Головнокомандувача України для збереження життів військовослужбовців і е, незмогою подальшої оборони е, території Азовсталі ми будемо здаватися в полон. Я пам'ятаю той ранок, я зібрав речі, ти хвилюєшся, бо ти не розумієш, е, що надалі буде. На той момент мені було двадцять чотири роки, двадцять п'ятий день народження я вже святкував в полоні.
двадцять другого червня двадцять третього року я в той момент часу знаходився на місці несення служби, а саме в частині, на добовому чергуванні. Поступив виклик на сто один тим, що є приліт десь поруч з моїм будинком. Після прибуття додому, я поб-, зайшовши на подвір'я, я побачив, що приліт артилерійського снаряду калібром сто п'ятдесят два міліметри був в п'яти метрах від житлового будинку. Було зруйновано вікна, стіни, перекриття, пошкоджень дуже багато було. Ну, слава Богу, Жінка, дитина спустилися в укриття.
У мене не повна амплітуда повороту руки, я не можу її повністю вивернути. А якщо брати із шиєю, то да, дуже часто просто ходжу як робот, не можу повернути шиєю, не можу довго переносити каску на голові, починає боліти, затікати і перестає рухатися шия право-ліво. Доводиться доба більше лежати, то теж трошки дається в знаки, починається тремор, неможливо виконати акт інтегрованого пострілу. Ну, є наслідки, вони не прям значні, але неприємні.
Протягом тисячі днів ситуація в Краснопіллі, я б сказав би, погіршилась на даний момент часу, тому що участишались обстріли по самому Краснопіллю, по прикордонних селах. Ворог туди добиває абсолютно всім, починаючи від мінометів до артилерійських снарядів. Також ворог застосовує небо, це еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, Б П Л А встановленого, встановленого типу, Б П Л А «Шахед», ракети, каби. Ну, в Краснопілля прилітає все. Люди е, зразу набирають номер сто один, і ми повинні на це реагувати. Ми прямуємо на місце виклику, надаємо людям, ну, допомогу, яка їм потрібна. Був такий населений пункт Покровка, який знаходиться на відстані кілометр від Російської Федерації. Ми поїхали з особовим складом караула туди на місце виклику. Було влучання у два житлових будинки, було поранено дві жінки. Після ліквідації одного житлового будинку перейшли до іншого житлового будинку, і по нам почався обстріл з міномету, сто двадцятого міномету почався обстріл. Я готов життя віддати за тисячу інших врятованих життів. На це я і навчався сім років, щоб рятувати людей.
На нас напали, потрібно захищатися. Я можу робити це, я рухаюсь, тобто моя травма не зробила мене прям інвалідом, що я не можу рухатися, то мотивація не змінилася, потрібно захищатись далі.
Жертвує собою, перш за все. Ми розуміли, що для країни ми робимо правні речі. Ми не даємо, щоб нашу країну знищили. Ми розуміли, що те, що Азов став на захисті Маріуполя, в принципі, це дало змогу Україні наразі вистояти, і ми це розуміли, ми прекрасно розуміли те, що ми робимо.
У мене була дитяча мрія стати снайпером, тому саме я, прийшовши на службу, почав іти до цього навчатися, розвиватися, випросив командирів, щоб мене поставили на посаду, ну і проявив себе. Ця гвинтівка, яка зараз у мене, вона впевнено працює на кілометр двісті, це що якщо стрілець гарно підготовлений, то це стовідсоткове влучання. Ну і можливо влучати, з нею влучалося на півтора кілометра, а сама дальня – це тисяча п'ятсот сімдесят чотири метри.
Всі ці тисячу днів я беру енергію, Від свого колектива, тому що вони постійно мене підтримують. Беру енергію від тих людей, які мене окружають в Краснопіллі, в громаді, в області. Тоді, як ти бачиш дитину, вона, не дай Бог, ще поранена або знаходиться під завалами, в тебе з'являється скільки енергії, що ти готовий не тисячу днів допомагати людям, а все життя присвятити на допомогу.
Психологічно та ментально допомагало триматися в полоні, перш за все, обіцянка матері. Я обіцяв, що я повернуся з того полону, що як би не було складно, я все витримаю.
Насправді зрозуміли ми, що їдемо додому десь декілька годин тому, тому що нас етапували, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Весь час провідники нам в стіну казали, що вас просто етапують, і ми питали на обмін чи ні, але ми не знали куди.
Люди надихаються воїнами, люди надихаються подвигами. І ці герої, герої Азову, хлопці, які загинули, віддали своє життя, хлопці, які зараз знаходяться в полоні, вони справді герої.
Війна продовжується, її потрібно закінчувати, а потрібно закінчувати перемогою, потрібно закінчувати тим, що ми виб'ємо ворога з нашої землі. А як відчувалося це все? Ну, на нас напали, я захищаюся, я роблю свою роботу, те, що вмію. От, власне, всі відчуття. Мене чекає дружина і моя новонарод... ну, недавно народжена дитина, тридцять першого числа буде рік як. Ну, власне, моя сім'я чекає, і так само батьки.
Останню медаль «Захисник вітчизни», нагорода від президента за оборону Мощуна. Получив її десь буквально півроку назад. І в нас создали позаштатних інструкторів, став інструктором і почав передавати, так сказати, свій бойовий опит товаришам, побратимам. Дружина в мене також військовослужбовець, вона також служить в Державній прикордонній службі. Вона є інспектором паспортного контролю, і з дружиною я познайомився непосередньо вже на службі. Найщасливіший день це було народження моєї доньки. Народилась теж під час повномасштабної війни. Така дата в неї вийшла нуль третє нуль третє двадцять третє. Звати її Соломія, Соломія Ігорівна.
На тому тижні в мене була операція, яку треба було зробити. Це вже наслідки полону, в якому я перебував два з половиною роки. Після цього в мене буде якби поїздка до санаторію, і потім а, проходження В Л К. І ти вже будеш вирішувати, що на тобі надалі робити. Або ти залишаєшся і продовжуєш військову службу, або ти звільняєшся. Буду продовжувати нести службу, бо військова справа мені подобається. Я кайфую, можна сказати, від того, що я роблю.
Я на даний момент часу мрію, як я думаю, тисячі українців, навіть мільйони українців, щоб швидше настала наша перемога, щоб ми жили в своїй вільній, незалежній країні, і ми тут були, як би сказати, хазяйвами, а не хтось до нас прийшов і почав встановлювати тут свої порядки.
Тисячі днів повномасштабної війни – це про жагу до життя.
Тисяча днів повномасштабної війни – це про пам'ять.
Тисяча днів повномасштабної війни – це про любов до батька.
Тисяча днів повномасштабної війни – це про честь.
Тисяча днів повномасштабної війни – це про незламність духу.
Тисяча днів повномасштабної війни – це про витривалість.
Тисяча днів з повномасштабної війни – це сила.
Тисяча днів повномасштабної війни – це про волю.
Тисяча днів повномасштабної війни – це про боротьбу.
Ці тисячу днів для мене, одним словом, це тисячу днів обстрілів, руйнування свого рідного селища, свого рідного Краснопілля, своєї рідної країни.